Вітаю, друзі! Сьогодні 30 листопада 25 року, останній листопадний день, чи листопадний, як його правильно казати, кому як подобається. Це щоб уже не було цього, як той казав, хейтерства, бо є бажаючі поправляти листопада, листопада, там ще якось. От. Ну що. Ми сьогодні хочу з вами записати відео на таку тему Зеленський і Єрмак. Все-таки вона ще у нас свіжа, знаєте, як то кажуть, свіжа тема. Нарешті, скажімо так, вороги Зеленського нарешті можуть радіти. Вони свого добилися, ослабили. Єдина людина, якій міг довіряти Зеленський, того що вони там якісь Міндічі, Арахамії чи ще якісь, це не ті люди, яким довіряв Зеленський. Це хотілося просто кинути, я би сказала так, тінь. От, і це там всередині, у тій, навіть тій партії, да, ці всі міждусобойчики, міждоусобиці, вони теж призвели до деяких речей. От, була одна людина, на яку опирався, з якою радився. Давайте подивимося, наскільки ті, хто хотів прибрати Єрмака, як вони почувають себе. Ну, в принципі, вони і пишуть, от, вони будуть приховувати про те, що вони зробили підлість, удар в спину, удар, ну, ножем в спину, да? От. Ну, і я вам хочу сказати, по дев'ятки Пентаклі і Луні говорить про те, що людина за гроші, за корупцію, ще щось просто обріхана. От обріхана, і вони роблять вигляд, що вони не знають цього, вони не бачать цього. От, і вони будуть дуже-дуже захищатися, але вони дуже раді, що він один, що Зеленський лишився один. Тобто щастя, повні штани, вони розуміють, що брехали, що вони розуміють, що вони падлюки, от, і, тим не менее, то есть, радуються. Окей. А давайте тепер подивимося, чи дійсно ті, хто так радів і хотів прибрати Єрмака від Зеленського, чи дійсно вони так вболівають за Україну? Чи дійсно вони так прям хочуть за цю Україну? Ну, дивіться, от у них сразу імператор, от у них все сводиться до Зеленського. Не так, як то кажуть, їм треба був Єрмак, скільки їм потрібен був Зеленський. Ну, вони не можуть його прибрати, їм дуже хочеться. От просто, просто намагаються. І ця робота ще не закінчена. Це не кінець, ребята. Це робота довга, це робота досить така кропітка, але це не кінець. І я вам ще можу сказати, у них стоїть задача, не закінчена до кінця, прибрати Зеленського будь-яким способом. Будь-яким способом. Бачите, карта роботи і ще що? І карта мир. Мир – це завжди закордонні куратори. Це Америка, здрасте, соросята, здравствуйте називається.
Це не про. Вони ждуть іще, коли імператор залишиться один. От, вони йому будуть підсовувати якихось зрадників, тобто своїх ребят. Я вам скажу так, знаєте, уже в 2004 році таке було, колись повівся Ющенка на таку шнягу, потім пересварилися всередині всі там Тимошенко з Януковичем і остальні там іже з ними, всі пересралися. Ющенка кілька разів, наскільки мені пам'ятається, там прибирав там цей кабінет міністрів тощо, і закінчилося чим? Закінчилося Януковичем. І закінчилося тим, що ми мали Майдан, що ми мали розстріл, що ми мали смерті людей. Це були перші смерті оцієї великої війни, щоб ви розуміли. От. Ну і хочу вам сказати, що таємно будуть просовувати якусь жінку. Якась жінку будуть підсовувати для того, щоб вона продовжувала робити свою грязну роботу. По дияволу це будуть маніпуляції, це буде обман, це будуть деякі залежності. От. І ще одне. І знову буде нестись якась, типа, а-ля корупційна якась скандал, і знову буде про гроші нестись, і знову карта брехні говорить про те, що і знову брехнею будуть обріхані далі люди, і брехнею таким чином Америка хоче прибрати Зеленського для того, щоб догодити Путіну і нарешті заставити Україну капітулювати. Давайте подивимося. На жаль, те, що ми, люди, допустили оці рошеновські картонні майдани, це призвело до того, що ми сьогодні маємо. І це ще не всі наслідки. Ці наслідки призведуть до того, що я вам казала. Зараз ми подивимося, давайте отак. Які наслідки, оця кампанія, да, вона движеться. Чим це закінчиться? Для України, для простого народу, для звичайних пересічних громадян. Адже так хочеться сказати, що царі чубляться, чи пани б'ються, а чуби у людей летять, але тут же ж трошки не про панів уже йде, тут трошки про інше. Для самої України, як для держави. Восьмерка кубка говорить про те, що ми виведемо откуда-то свої війська. Це ті хлопці, які ціною свого життя отам стримують зараз ворога. Це ті хлопці, яких вбили, які лягли в сиру землю. За той клаптик землі ми будемо відводити свої війська. І ми будемо у великих ілюзіях, що цього не можна було ізбіжати. Ми будемо у великих яких-то, знаєте, нас будуть кормити і присипати, як то кажуть, сказками, як це буде нарешті перестануть летіти ракети. Для нас це буде досить доленосно. Далі, ось якась група людей буде нам навалювати, розказувати. Дивіться, королі ось, нам такі будуть розказувати, в уши Вам буде не тільки там Омельченко, Швець, Чекалкін, Береза, Червінський і проча гоп-компанія Пороха буде вам там співати, розказувати, як це все правильно і хорошо. От, вони ще додадуть до цієї когорти, додадуть купу людей, які нам будуть втирати. Ну що ж, давайте подивимося. Спершу, звісно, у нас буде деяка радість, да? Деяке весілля таке, що ой, як хорошо. Радість, правда, буде не для всіх. От, ті, хто так мечтав повернутися на свою окуповану родину, от, можете забути за свої мечты, можете піти собі рошенковських конфеток купити, от, американських, безвіз, як одна написала, вот закроют вас безвиз, будете, как вы будете ездить? Никак не будем ездить. Я жодного разу не була за кордоном і не збиралася там буде. І мені той за кордон і нахер не чхав. Вместе з твоїм безвізом. Візьми оцей свій безвіз, тьотя, скрути в трубочку і запихни собі в одне місце, бо за твій безвіз мільйони людей своє життя потеряли. Отак от я вам скажу. Так от, нам будуть обіцяти якісь борги, що нам якоби щось віддадуть, от, і так далі. Тобто обіцянка цяцянка, дурню радість. Радій, дурна, обдурена країна. Чого дурна? Бо обдурена. Потому що дьявол не спить. Диявол тут, він поруч. І він буде у вас завжди поруч, допоки ви будете вестись на якісь маніпуляції, допоки ви не почнете самі критично мислити. Все, що я прошу, я вас не прошу, наприклад, особисто, да, я не прошу вас брати карти Таро і гадати на тих людей, яких ви слухаєте. Открийте хоча б Вікіпедію і подивіться, чим ці люди раніше займалися. Я вам на прикладі Омельченка показала, я вам відкрила Вікіпедію, просто прочитала, чим людина займалася. Ви, здається, 30 років боретеся, да, і возмущаєтеся, що в Раді одні падлюки сидять, Раду розігнать, і потім ви біжите і слухаєте радівського працівника, нардепа, який був 18 років в партії Тимошенка, сидів у тій раді, ви не могли, ви кажете одне, а потім біжите і слухаєте друге. Комуняку, яка ще з радянських часів, о, да, була в міліції. Всі знаємо, да? Как бы чесність этих некоторых почти некоррупционных органів. Ну що ж, друзі, ми будемо намагатися щось зберегти. Щось нам буде здаватися, що ми зберігаємо якісь території, нам будуть обіцяти, але таємні розмови будуть ходити про те, що ніхто не знає, як це зробити. Буде відчуття якоїсь таємної напруги, відчуття якоїсь небезпеки, відчуття якоїсь, ну, такої, знаєте, ну, я не знаю, куди мені йти і що робити. І далі карта партнерів і карта зради.
Це те, про що я завжди кажу. І прошу, зверніть увагу. Я вже кілька років, да? Ми на неї закриваємо очі, і дзвіночки будуть, і ми на це будемо закривати очі. І ми будемо робити вигляд, що, в принципі, все нормально, але зрада буде. Зрада буде. Тобто ми будемо зраджені тими, кому ми довіряли. Ну, їм не можна довіряти, ми їм і не довіряємо, в принципі, багато розумних людей не довіряє. От, а ті, хто, знаєте, я розумію ще ті, хто відробляє криваві гроші. Це криваві гроші, бо за цим всім іде нові вбивства і нові, і це привело до вбивств, і до війни це привело. Це вони, це оці Омельченки сиділи в Раді і голосували тоді, коли Юля віддавала там наші ці вместе там з остальними, ну, як то кажуть, не пам'ятаю всіх фамілій, віддавали нашу зброю, віддавали наші, різали наші літаки, понімаєте, підписували оці всі домовленості мирні і так далі, і з Росією, і так далі. Ми осталися завдяки оцим Омельченкам, ми залишились без зброї. Ну, ми продовжуємо їм вірити. І я знаю, що я ще можу зрозуміти цих людей, вони безпринципні, вони лицемірні, вони брехливі. Ваш Червинський 8 місяців не з'являється на місці служби. Він дезертир. І про це говорить Малюк. Це не мої слова. Відкрийте, що зараз Малюк говорить. Через нього, через його якісь незрозумілі амбіції, і то людина говорить про амбіції, але ми ж не знаємо, а може він і не через амбіції, якоби він хотів заманити якогось там пілота з літаком до нас на аеродром. От, і злив всі дані росіянам. Червінський росіянам злив всі дані. Після цього 9 ракет прилетіло туди на аеродром, вбило людей. От, люди пострадали, люди із-за нього погибли. Чиясь матір лишилася сина через цього козла. А він зараз сидить і з отою дебільною мордою обсирає бездоказово людину. Тобто в нього нема ні бумаг, ні документів, ні якихось свідків, ні ще щось, нічого немає. То вони лицеміри, це понятно. І заставу Порошенка чогось заніс. Не хто, а Порошенка, як і за вашого Марченка. І розпіарили, що він втримав Миколаїв. Марченка не тримав Миколаїв. Миколаїв втримали. Прості мужики зі зброєю. От хто втримали. Добровольці оті, що кинулися зразу. Схопили, прибігли і штурмували оці воєнкомати. Оце вони втримали. Запам'ятайте це. А не Марченка, якого там порох тепер, як то кажуть, вони ходять з ним під ручку. Ну, їх я можу ще понять, я не можу понять тих людей, які їх слухають. От це я не можу понять. От чесно скажу. І на совісті цих людей, які їх слухають, будуть наступні жертви в наступному проявленні війни. І, на жаль, уже тепер вона буде.
Якщо тоді ще у нас був час щось змінити, то тепер, на жаль, його нема. Давайте подивимося інше. Я не задля цього хотіла записати відео, я хотіла записати відео. Всі кажуть, ну от, Єрмак не покине Зеленського. Покине. Знаєте чому? Того, що Єрмак на нього образився. Давайте почуття Єрмака до Зеленського зараз. Дивіться, бачите, повішений, карта жертва. Він розуміє, що його найблизький друг, той, кому він довіряв, той, з ким вони разом, він прикривав його спину, він його що? Він його пожертвував системі, думаючи, що таким чином він, ну, так сказати, уникне якогось очередного Рошенковського Майдана. Ви знаєте, ребята, в мене таке іноді бажання було взяти, піти і цим картонщикам, а на якому основанні ці картончики там скачуть? Собирайте манатки і йдіть, воно, окопи рийте. Або воюйте. А то воювати, блін, нема кому. А з картонками бігать в мирний чи це в військовий час є кому. Ще ладно би я понімала, якусь така, ну, дійсно серйозна проблема. А то вони про корупцію вони. А чого ж ви про корупцію не скакали в 18-му году, в 17-му, в 15-му, 14-му? А чого ви не скакали, коли Іловайський котел був, коли Дебальцевський котел був? Ви де були, скакуни? Коли ми стояли з плакатами за те, щоб звернути вашу увагу на військовополонених. Жодного обміну не було до 22-го року з полонених. Жодного обміну не повернули. Наші хлопці там з 14-го року. Де ви були, картонщики? А тут вам Рошенко кинули пососати, і ви побігли, потому що якийсь лачен там за бабки розкрутив свій, там бабки пороха, повірте мені. Ну, якщо не пороха, то Америки. Що, в принципі, ідентично. Ідентично. Він злий на нього. І він про це сказав. Бачите, карта Мічова, він злий, він обіжений. І він про це йому все висказав. Я би навіть більше сказала. І він висказав, почему? Потому що він висказав за оці скандали корупційні, за ці бабки, він за все висказав. Він висказав за оці всі претензії. О, він сердиться. І він не буде захищати себе. От прям просто не буде. От карта умеренності, він не буде захищати. Хоча в нього є деякі очікування, і таємно він хотів би, знаєте, як то кажуть, він хотів би, щоб, ну, його, ну, можливо, б залишили б, сказали б, там, ну, останься, ми піднімемо, ми, ну, буде, ну, должна бути якась доказова база, там, ці ж самі НАБУ повинні бути, раз вони не йшло, ну, не знайшли, але оці всі претензії, вони повинні, ну, нарешті вгаманитися. Треба підняти, ну, відповідальність за слова, які люди несуть, наприклад. Я би вам так хочу сказати, я б така, щоб да, треба ввести за відповідальність за обріхування людей. Оті всі Омельченка, ота вся гоп-компанія, вони повинні відповісти. Якщо ти хочеш сказати про те, що правду, по-перше, ти сам отчитайся, дружбанчик.
Що ти 18 років дерибанив у Верховній Раді? І як це ти там генерала отримав, що як на службі у Верховній Раді? Генерал должен бути на бойовому посту, а не отут. В Раді він там спав, підхропує, в Києві йому дали квартирку, денег виділили, на курорти поїздив за наші гроші, і вже він генерал тут сидить. Дивіться, бачите? Бачите? Бачите, імператор, карта диявола і карта обмана. І от він розказував, він попереджав, що буде на Зеленського наїзд. І ще що, враження таке, що він незадоволений, що Зеленський от чомусь його не послухав. От. Він ображений то, що він обріханий. От. І єдине, що, от, наприклад, йому якась жінка, якась ось жінка пропонує щось, або должность, або уїхати, або, ну, коротше, якусь дорогу в сім'ї. Я хочу сказати, що є дуже сильна образа і є дуже сильна. Я не бачу. Давайте подивимося, чи буде Єрмак щось якось ну, спілкуватись з Зеленським і допомагати йому. От карта якоїсь допомоги. Чи залишаться у них такі? Чи буде? Він не буде з ним навіть, він не буде. От він уйде від цього. Бачите, карта уходу, він не буде допомагати. От тут Зеленський от просто зробив неправильний шаг, і тут я не підтримую президента в цьому питанні. Чого? Ну, це моя особиста думка, але я бачу по картам, що Єрмак не буде допомагати Зеленському більше. Він прямо не захоче з ним говорити. Він просто буде сидіти, він буде. Це для нього зрада, тройка мечей – це зрада. Це, знаєте, це така ситуація, якби це ви от приходите додому, а ваш чоловік з вашою ліпшою подругою в кроваті лежить. Оце примерно так само. Поняли? Отак от. Ну, не буде. Як Зеленському буде без Єрмака? Якщо він думає, що він виграв, нічого він не виграв, він залишився один. От, і всі ті, кому йому будуть там підсовувати, вони до нього підкопаються, і в конце концов Зеленський в 26-му році складе свої повноваження. От. Ну, а далі буде так, як я казала. Я, пам'ятаєте, казала вам, ніякої перемоги не буде. Я жодного разу вам не сказала, що буде перемога. Жодного разу. Я вам тоді казала, бережіться, люди, бережіться, бо ми йдемо по тонкому льду. Ми йдемо, але мене мало хто чує, в мене мало підписників, в мене 189 тисяч тільки всього лиш. Чи 187 тисяч підписників, в мене не мільйон. І не всі ці люди, навіть хто на мене підписані, це свідомі. Я знаю, що мене слухають наші вороги, я знаю, що вони також підписані на мене, і вони, щоб бути в курсі справ. Я це все знаю. Вони пишуть мені погрози, вони погрожують мене в...
Мені приходили в особисті повідомлення і погрози, і голову мені там відрізати треба буде, і треба буде там, і що там, і я в розстрільному списку, і так далі, і магічно там мене типу вбивають. От, я вам даже більше скажу, я вам колись вам розказувала, якась буха переселенка малолітня мені наговарювала на Viber, як мене треба теж розстріляти і так далі. Ну, тобто, ну, є такі справи. І я вас попереджала, чим це все закінчиться. Ну, я думаю, що це вся річ в тім, що, знаєте, не на кожну родину випало страждання. От не було в них ще горя. І оці всі, хто підтримують оці рашенки-картонки, от них ще мало на них горя було. Мабуть, треба більше, щоб вони тоді зрозуміли, що це і про що це. Поїхали, як Зеленському буде без Єрмака. Я вам хочу сказати так. Через цей скандал, через оці всі корупційні скандали тощо, він розірвав майже всі свої, ну, стосунки партнерські. Тобто, а ще одна, і шестерка кубків – це многолітня дружба. Вони бачили один одного в таких, знаєте, замісах, як то кажуть, коли дійсно треба було. Але він це все розірвав. І от він буде очікувати щось. Він буде очікувати те, що, можливо, Єрмак з ним все-таки помириться. Можливо, як колись було раніше, він буде це очікувати, типа раді України. А Єрмак скаже: Україна мене предала, зрадила, то чому я тепер маю щось робити для неї? І насправді, ну, брат Єрмака служить, воює, прям воює. І я вам хочу сказати, і Андрій Борисович також планує долучитися. І саме цікаве те, що Зеленський, ну, знає, що це брехня, знає, що це брехня, да? От, і ще що, буде і Зеленський обріханий там. Тоже буде обріханий в цьому всьому. Побачите. І я вам даже більше скажу, буде якась бумага, якийсь документ, тощо, щось от такого характеру буде. Ну що ж, важко буде йому.
Важко. А Андрій на нього образився. Дуже образився. А тепер давайте, мені цікаво, у 26-му році, як буде Зеленському на посту президента. Чи залишиться він, чи піде самостійно. Якщо я побачу 8 чаш, значить, піде самостійно. От, складе сам свої повноваження. Якщо побачу шестерку мечів, ну, значить, це будуть якісь типа перевибори. У 26-му році Зеленський на своєму посту. Ось о, брехня. І що я сказала? Перевибори. Через брехню якусь будуть перевибори. І десятка мечів, і це зрада, і це зрада, і зрада тих, хто за гроші буде це все зробить. Отже, друзі, в 26-му році нас очікує тимчасовий мир на фоні того, що будуть перевибори за підставленими, за брехньою по обманному путі пройдуть ці ну, вже нові вибори, перевибори. А далі готовте свої голови для рашистів. Ось така у нас неприємна казочка. Я не знаю, що має статися. Я не знаю, що має зробитися, щоб цей сценарій не програвся. Але ми вже на середині цієї дороги. Ми завжди починаємо щось добре, а потім нас зсередини, оце нас роздірбать, як казав Буданов, ми на полі бою перемагаємо, а отут всередині ми все-таки здаємося. Тому там закордонні вояки, які постійно там мені пишуть, вот, я проти корупції, чи ще щось. Підождіть, підождіть, війна і до вас добереться. Потім побачимо, як ви заспіваєте. І тут вам уже буде винний не Зеленський. Звісно, буде хорошо на нього скидувати потім, це він винуватий, чи ще щось таке. Бо ті, хто прийдуть, вони таки будуть казати, вони таки будуть робити. Вони будуть звинувачувати його, звісно, він буде цапом відбувайлом. За цю їхню підступну зраду і за їхній обман. Але люди, видно, люблять бути обманутими. Тому, друзі, Україна наша не скоро ще оговтається, на жаль. І, на жаль, пан Нечай був дуже-дуже правий. Мені дуже шкода, мені дуже боляче, що мені боляче за нас, за людей, не за просто якусь міфічну країну, а за наші будинки, за наше життя, за наш добробут, за наших дітей, за наших коханих, за тих, кого ми втратили, за тих, хто віддав своє життя, думаючи, що він нас захистив. А насправді ми просто відтягнули строк свого кінця.
Я знаю, що ви від мене чекаєте позитивного відео, але сьогодні ситуація складається так, коли приходиться визнати: ворог переміг. Бо проти нас два ворога, а ми, народ, розділилися. Ми почали ті за Росію, ті за Америку, а за Україну так мало людей насправді. Так мало. Добра вам всім і розуму, і мудрості. Бувайте!